Папа Римський Франциск ввів у сан 20 нових кардиналів. Урочиста церемонія пройшла у соборі святого Петра у Ватикані.
Accipe annorum de manu Petri.
Кожен отримав від голови католицької церкви кардинальську беретку червоного кольору. Він символізує готовність пролити кров за власну віру. Кардинали – найвищі після папи духовні особи у католицькій церкві. Франциск нагадав їм, що це не лише почесті, але й відповідальність.
Quella cardinalizia è certamente
Хоч кардинальський сан є дуже почесним, не треба ставитися до нього як до нагороди чи прикраси.
non è non qualcosa di accessorio, <clears throat> di decorativo, che faccia pensare
Кардинал – це радше стрижень, точка опертя, абсолютно необхідна для життя громади.
e di movimento essenziale per la vita della comunità.
Папа Франциск, який сам походить із Аргентини, значно розширив географію кардинальської колегії, куди тепер входять члени з усіх частин світу. За церемонією спостерігав почесний папа Венедикт XVI, який відмовився від Святого Престолу 2 роки тому.